Ти там, Маркусінька, щось перебираєш, а?
Все, годинник тепер не твій, а мій.
<laughs> Сподобався тобі? Добре. Я згодна на все. У мене трішки перекур. То подивилась там сьогодні дітки повиходили, так десь наша Орестуся теж гуляє. А я <clears throat> наварила борщу на обід, бо вже 2 дні суп. Так, суп є суп. <laughs> А от борщ якось не так проїдається, як суп. Ну, це як на мене. От, та й все. А вже на завтра витягну м'ясо і фарш витягну, да, цей нафарширую перців, битків нароблю, бо післязавтра вже Людуся приїде додому, а бабуля поїде вечором додому. Це так, цього разу я ненадовго, <laughs> на недільку. Ультра 2 – це сучасний смарт-годинник, він повністю металевий, поєднує в собі стильний дизайн і широкий спектр функцій, жовто-блакитний. Він стане надійним помічником у вашому повсякденному житті. Ви можете ним здійснювати дзвінки і приймати. Також приймає повідомлення абсолютно з усіх додатків. Можете промоніторити своє здоров'я. Дуже багато має спортивних режимів, спостерігає за вашою активністю. Також є голосовий помічник, управління камерою, плеєром. Ну, абсолютно все. Дуже розумний смарт-годинничок. Супер. Такий смарт-годинник – це найкращий подарунок для своїх близьких або ж для себе. І чому варто замовити саме зараз? Надійшла невелика партія, довгоочікувана, їх розбирають саме таку модель дуже швидко. Тому пишіть в Дірект, відповідають дуже швидко і відправляють в день замовлення. Оберете свою модельку, можливо, вам якась інша модель сподобається, і замовте. Найвигідніші ціни саме в Електроточці за якісні смарт-годинники. Тут багато можна любу заставочку поставити на екран. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас.
Ви на пошті товар перевіряєте, лише потім оплачуєте, ви нічим не ризикуєте. Перед відправкою вони теж перевіряють весь товар, заряджають його для того, щоб ви змогли перевірити. Є обмін, є повернення протягом 14 днів і є техпідтримка по любих питаннях. Якщо у вас щось не буде виходити, вам обов'язково допоможуть. І ще в них є нова послуга – оплата частинами під 0% в Приват і Монобанку. От ви вже зараз можете замовити собі смарт-годинник, ним користуватися, а оплату розділити до 6 платежів. Це дуже вигідно. Якщо хочете щось детальніше дізнатись, пишіть в Дірект, вам відповідають дуже швидко і професійно. Зовнішньо він ідентичний з оригіналом, але ж коштує набагато дешевше. При замовленні обов'язково вкажіть, що ви від мами Жанни, і отримаєте приємний бонус до покупки. Не втрачайте таку нагоду. Швидше переходьте в Дірект і замовляйте. Поки маленький ще на вулиці, включу серіал, подивлюся трішки. От. О, сьогодні там чимало дітей зібралося. В обіди вкладає тільки тато спать. Більш ні з ким не знаю. Щось його слухається. А ввечері біля мене засинає без проблем. То я йому розкажи казочку, тільки таку, щоб я сама придумала. Як вони в нас у гостях з Маркунею, да полягали спать, а коли чують, щось шкребеться, а то вовк прийшов, козочку. Ну, це я йому таке придумую. Так. Ну, це одну й ту саму, тільки трохи там ще прикрашу по-інакшому. А тоді поспівай. Не таку пісню, другу, <laughs> якусь, знаєш, не таку. <laughs> Поки нападу на таку, як треба. Вчора й «Отче наш», давай, читай. О. <laughs> Комедія мала, мала комедія, та й все. Буде з'їжджати уже з гори, понятно? От і все. Хоп. <laughs> Я не можу. Ой, дітки, дітки. Ось у якого Халка. Хто виписав такого Халка? Хто? Хто виписав? Хто?
Ти мені.
Я виписала?
А ще, а де Америка?
Америка нас на наступний раз.
Камера.
А ну, Віталік, розповідай, що за камера? Чорно-біле?
Це не кольорова камера, тут плівка, Кодак, вона кольорова, це Супер 8, дуже типу модний формат такий зараз современний.
Так. Так. А ти мені таке знімеш?
Можемо пару кадрів запилити зараз в центрі.
Давай, це відос буде.
Да. Але будуть поки проявлять, оцифруються, коротше, недільки дві.
Ну нічого. Ага, ну нічого, давай зробимо. Ти можеш і таке.
Може. Все, я вже стісняюся, вона.
Клас.
Що я роблю? Я роблю, знімаю круте весілля. Топ-15 в Європі відеограф.
Нічого собі.
Я впевнено сказав?
А чому ми...
По рейтингу його мами.
А, да.
Та ні, серйозно. Ну мені бабушка сказала.
Насправді жарти жартами, але сьогодні хотіла ближче познайомити вас з командою, яка працює зараз зі мною в Мілані. Ми почнемо сьогодні з відеографа Віталія. Я вже вас знайомила в сторі з ним. Це дійсно крутий рівень. Має власну команду, власний продакшн і може приїхати в будь-яку точку світу, а особливо Європи. Тому, якщо ви плануєте весілля, тому що далі я зроблю репост, ви зрозумієте рівень просто відео, яке робить Віталій та його команда. Дуже круто. Якщо ви хочете неймовірне весілля, зйомку, будь ласка, пишіть на продакшн. Декілька слів від Віталія. Привіт.
Привіт.
Особисті бренди, особисті зйомки також можуть чи тільки весілля?
Так, також звертайтесь, будемо дуже раді.
Супер. Тоді я відмічаю дві сторіночки, вашу робочу команди і твою особисту.
Дякую.
Все.
Орест. Орест. Орест, іди їсти, кажу. Ти чуєш чи ні? Бігом іди їсти. Все з тобою понятно.
Ще я хочу сказати вам про таку соцмережу, як TikTok. Заходжу ж у неї, а як? Всі заходять, і я заходжу. Всі кричать, і я кричу. У нас так була одна доярка на фермі. Доярки це такі завжди казали, ну, скандальні жінки. Вони завжди за щось сварилися. Ну, у нас так було. То цідильники, то поїльники. І працювала там одна жінка, вони ж кричать, доярки. І вона кричить. Вони кажуть: "Марусю, ну чого хоч ти кричиш? Ти ж взагалі до цієї ситуації ніяким боком". А вона каже: "Всі кричать, і я кричу". Оце ж і я так, TikTok. Всі дивляться, і я дивлюсь. І вчора я потрапила на прямий ефір, я колись була на неї підписана. Ну, не скажу, що вона такий знаменитий блогер. Ну, коротше, я як послухала, і вона висловлювала свою думку, я як послухала, якої вона думки, я зараз не буду це все казати, воно не потрібне, кожен лишається при своїй думці. Просто якщо так буде і далі, якщо таких багато однодумців, а в Тіктоці, як подивишся, то їх дуже багато, то в нас ніколи не буде гарно. Ніколи. Чесно, ніколи не буде гарно. Люди хочуть знищити всю історію. Всю. А без минулого не буде майбутнього. Історія повинна бути.
Краще промовчать, я так і зроблю. Рис намочила, цибульки нарізала, морковка, перчик, чесничок зараз подрібню. І приступаємо до м'яса та й будемо вже вмикати плиту. І знову повернусь до Тіктока, я підписана на Самвела Адамяна. Та, мабуть, багато хто на нього підписаний. Він купив квартиру в Києві і вчора подякував своїм підписникам на YouTube-каналі. Він Інстаграм не веде. YouTube-канал і Тікток. Він, ведячи оці свої соцмережі, він назбирав на квартиру. Живе він у Дніпрі. І озвучив ціну 9 мільйонів, здається, гривень, 280, здається, доларів тисяч. Молодець, мабуть, дуже давно веде, але він став популярним мастер-шеф. Я, по-моєму, дивилася, я любила раніше цю передачу. Дивилась з його участю. От вам і соцмережі. Ну, я бачу, він дуже часто сидить в прямих ефірах. Я в них нічого не розумію, що там вони, якісь ті прямі ефіри незрозумілі, але, ну, моя думка, молодець, зумів. Не кожен так уміє, зумів. Вчасно почав це все вести, Ютуб, Тікток. Ну і добився свого. Молодчик. Він так і каже, там в квартирі кожний сантиметр є і ваша зрителі, він зрителі каже, не підписники, а зрителі. Заслуга зрителей. Бо я б так нічого, ну, не зміг би купити, що там він заробляє, а так молодчик. Так що кому що дано. Просто не кожен так уміє витримувати хейт, а пишуть же ж, особливо в Тіктокі, то пишуть інколи так просто аж читати страшно. Думаю, чи це людина пише, чи це не людина. Показую вам, як я варю суп харчо. Основа супу харчо – це гарна зажарочка. М'яско, цибулька сюди, солодкий перчик, морква, томат і в кінці чесничок. Ну, така буде основа нашого супу харчо. Зазвичай я суп харчо варю на бульйоні. Ну, якась кісточка вариться. Сьогодні в мене такої <laughs> нема кісточки, тому варю просто рис. Ну, десь на оцю каструльку, я не знаю, скільки в ній літрів, ложки 4-5, ну, то вже дивіться по посудині, які ви будете варити, щоб не дуже густий був. І кинула дві картоплинки для смаку. Поваряться, я потім їх відсіль витягну. Хочу пару слів сказати про Сумську область, про своїх земляків. Люди постійно живуть у стресі. І день, і ніч в стресі. Не дай Бог, не дай Бог. І хочеться глянути тій людині в очі, яка не хоче миру, яка хоче продовження цього всього.
Напевно, що вона не живе так, як живуть мої земляки. Тому і хочеться їм далі, далі продовжувати цю страшну війну, яка забирає життя невинних людей.